Вчора була серія вибухів, да, безпілотних літальних апаратів по, можна сказати, по багатьох локаціях міста. Це була і об'єкт інфраструктури, а також і житлові будинки. Вчора вже вночі у нас працював штаб, в 29-й школі були розгорнуті місця. За ніч у нас перебувало в закладі безпосередньо в штабі 24 людини, це які ночували, тобто це були і дітки. Зараз відомо про 15 постраждалих, серед них це у нас виходить 11 дорослих і також четверо дітей. Двоє дітей госпіталізовані в лікарні, це, по-моєму, 13 років і 15. Розгорнутий штаб, зараз у нас працюють три локації по видачі матеріалів. Видає в одному із будинків видає Проліска, на інших локаціях у нас залучений Червоний Хрест, тому що також пошкоджені балкони і тепловий контур. По комунальним підприємствам «Міськсвітло», «Зеленбуд», спецкомбінат, це розпиловка, допомога забитті. Велика допомога також хлопці, це організація «Балу» приїхала допомагати, і «Добробат». Також ми їх порозкидували по локаціях, щоб можна було максимально обхватити. Ну і відповідно Державна служба надзвичайної ситуації також розгорнула палатку, пункт обігріва, де теж можна зігрітися, випити чай, також буде World Central Kitchen надавати допомогу, тобто десь харчування, напої, печиво, ну тобто такі речі.